Сьогодні поговоримо про мобільні блокпости, які нібито з 28 грудня будуть встановлені всупереч нормам Конституції, нормам українського законодавства, нібито по всім областям мобільні блокпости. По-перше, це не передбачено законом жодним про мобільний блокпост, чи взагалі право встановлювати ці так звані блокпости. На це потрібен дозвіл влади. А чи є цей дозвіл? По-друге, це порушення Конституції, статті 33 Конституції України. Саме так, про вільне переміщення людини, громадянина, фізичної особи, території України та вільного покидання території України. Це грубе порушення статті 33 Конституції, також порушення статті 22 Закону про правовий режим воєнного стану, де забороняється обмеження прав і свобод людини та громадянина. Це порушення статті 17 частини 4 Конституції України, де Збройні сили України не мають права когось обмежувати в пересуванні. Також інформую, що виключно законом України про Нацполіцію встановлено, коли вас можуть затримувати відповідно до положень закону про національну поліцію та вичерпний перелік підстав зупинки авто чи вашої зупинки на вулиці, а також підстав перевірки документів. Є чіткі підстави, виписані в законі про національну поліцію. Саме так. Тому Національна поліція фактично, як ТЦК, не мають повноважень вас затримувати і тримати десь насильно, чи позбавляти волі. Це викрадення людини. Якщо вони проти вас це роблять, можна відкривати кримінальні справи. 109 частина 1, 111 державна зрада, 111 дріб 1, 113 версія. Саме проти цих співробітників поліції та ЗСУ.
Ви пишете заяву про злочин в Офіс Генерального прокурора, також сповіщаєте про порушення ваших прав і свобод уповноваженого з прав людини, також пишете заяву про кримінальний злочин в ДБР. Якщо вони вам відмовляють, ви маєте право занести дані в ЄРДР за допомогою звернення до слідчого судді і оскаржити рішення слідчого у разі відмови. Тому саме так потрібно діяти. Якщо ви передали свої дані РТЦК, чи вони знають про ваші дані, то ви маєте право відмовитися від повістки. І вручення, підписання, і вимагати скласти акт про відмову. Саме так, при свідках. Але підписувати акт про відмову не потрібно. Все. Якщо на вас складуть адмін потім протокол в РТЦК, ми з вами оскаржимо цей протокол про адмінправопорушення в суді і виграємо справу. Разом до перемоги, шановні українці. Зрозумійте, це відбувається з вашої волі. Це те, що відбувається на вулиці країни. Тому ви маєте право чинити опір незаконним діям представників РТЦК, ЗСУ та МВС України. Вони діють поза межами правового поля. І будь-яке розпорядження ОВА стосується лише тих осіб. Але завжди нагадуйте, що МВС та ТЦК не мають права вас затримати. Не мають права. В них нема таких повноважень взагалі. Зрозумійте це раз і назавжди. У разі неправомірних їх дій складайте заяву про злочин і звертайтеся до суду та слідчих органів. Публічно висловлюйте свою думку з цього питання та звертайтеся до журналістів щодо огласки кримінальної справи проти цих негідників. Чим більше огласки, не бійтеся їх знімати. Представники ТЦК не є представниками ЗСУ і не є військовослужбовцями. Це відповідь Міноборони України. Саме так.
Тому знімати їх правопорушення ви маєте право, як і будь-який блокпост, мобільний чи не мобільний. І вимагати від них дотримання закону. А якщо вони вам там погрожують чимось, скажіть наступне: ви самі порушуєте закон. Тому задумаєте на мене написати кримінальну справу, я на вас 10 таких заведу. І потім подивимось, як ви не опинитесь в СІЗО. Побачите. Саме так з ними потрібно розмовляти. І ніяк інакше. Якщо вам потрібна юридична допомога, коли не працюють норми права захисту від ТЦК СП, це коштує 700 гривень. Якщо вам потрібна юридична допомога захиститися юридично від ТЦК та СП, це коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Якщо ви хочете стати військовослужбовцем Збройних сил України добровільно, піти на контракт, я вам допоможу скласти контракт, він коштує від 700 до 1000 гривень. І побачите, як система, коли ви захочете бути добровольцем, від вас відмовиться, коли ви захочете піти на контракт. І буде вас викидати з ТЦК. Просто викидати і скаже, що такі, як ви, їм більше не потрібні. Саме так, шановні українці. Слава Україні! В наступному ролику ви побачите одну із осіб, яка розповсюдила неправдиву інформацію про те, що будуть по всій країні з 28 числа. Побачимо, чи правдива така інформація стосовно мобільних блокпостів. Не перевірена інформація, я наголошую. Також я наголошую, що це порушення закону і за подібні види злочинів передбачено кримінальну відповідальність. Це я нагадую військовому, який порушив статтю 402 частину 4, це раз. Друге, порушив статтю 194 Кримінального кодексу, за що буде відповідати. І не тільки він, але й інші, хто встановлять мобільні блокпости. Саме так.
Разом переможемо, шановні українці. Підписуйся, став вподобайки, лайки, репости. Підписуйся на мої соцмережі, жми кнопку спонсорства і спонсорувати в описі до цього відео. Підписуйся, доб'ємо разом до 10 тисяч підписників. Разом, шановні українці, ми сила. Ми переможемо кровожерливий режим Зеленського обов'язково. Слава Україні! Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань і проблем з ТЦК та СП від 500 до 1000 гривень. Юридична допомога, коли не будуть працювати норми права по темі ТЦК та СП, коштує 700 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про своїх контрагентів. Я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Роби лайки, репости, підпишись на мій канал YouTube, жми в описі до відео стати спонсором і спонсорувати кнопку спонсорства. Також я надаю юридичну консультацію, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Тобі це потрібно. Я консультую з різних норм права: кримінального, цивільного, господарського, земельного, адміністративного, сімейного, житлового та інших норм права. Звертайся, тобі це потрібно. Разом переможемо. Репости мої відео в різних соцмережах.